Вітаю вас, друзі, на каналі The Developer Tells. Ви дивитесь пілотне інтро. Мене звуть Ростислав, і сьогодні я хочу вам розповісти про мій канал, основною причиною створення якого було бажання розпочати свій відеоблог та як ніколи кращий час для цього в епоху необхідності розширення кордонів україномовного контенту на Ютубі. Основною тематикою каналу буде розробка веб-застосунків з допомогою Java та все, що із цим пов'язано. Отже, поділюся із вами таким собі роудмепом каналу на ближчий рік. В основному хотілося б поговорити на теми, які стосуються патернів, чистого коду, рефакторингу, різні best-практики та рубрика Pet-проект від нуля та в продакшн. Іноді виходити в live та давати відповіді на питання з коментарів з-під відео. Наразі планую публікувати одне-два відео в тиждень. Так як наразі канал не популярний, не монетизується і особливого обладнання та місця для проведення зйомки ще немає, йому потрібна буде ваша підтримка у вигляді підписки, пальців вверх та активності в коментарях. Я буду вам регулярно про це нагадувати, тому сприйміть це як дружню просьбу, а не вимогу. Радий вас бачити та до зустрічі в новому відео.